Всім привіт! Мене звати Данило, а ви на YouTube-каналі компанії Finevolution. Сьогоднішня тема відео – це всього-навсього один звіт, один американський звіт. Як ви, напевно, знаєте, в американські державні установи дуже полюбляють збирати від фізичних та юридичних осіб усіляку інформацію. Так, є один державний орган, який називається Бюро економічного аналізу, скорочено БЕА. І ось до цього органу необхідно подавати певні специфічні саме до цього органу звіти, такі як БЕ9, БЕ10, БЕ13, БЕ17, ще куча БЕ. І головний це BE-12. Головний він тільки тому, що я про нього зараз розповідаю. Певні звіти необхідно подавати щороку, а ось звіт BE-12 необхідно подавати кожні 5 років. І його необхідно було подавати у цьому році до 30 червня. Тож, якщо ви його не подали, то трохи попадос. Але чи повинні ви були його подавати та яка відповідальність за неподання, я розповім після короткого дисклеймеру. Так, все, що я буду розповідати сьогодні, всі правила та вимоги, вони актуальні тільки на липень 2023 року. Як я вже сказав, цей звіт подається раз в 5 років. І що там буде через 5 у 2028, хто його знає. Можливо, щось зміниться, можливо, взагалі не треба буде подавати. Тож це необхідно мати на увазі. Тепер, що взагалі представляє собою цей звіт BE-12? Це статистичний звіт, і на підставі його держава Америка, вона здійснює аналіз впливу іноземних інвестицій на економіку США, на робочі місця, на сплату податків. Ось. Є декілька варіантів звіту, я трохи про це розповім пізніше. Хто повинен його подавати? Так, якщо у вас в Америці є зареєстрована юридична компанія, і ви були її засновником, та у вас більше ніж 10% доля у статутному капіталі, або 10% акцій, або цінних паперів тощо, то ви повинні її подати. Неважливо, активна чи це компанія, веде вона чи діяльність. Важливо, щоб компанія була зареєстрована, і ви на кінець 2022 року були її власником. Якщо протягом минулого року компанія була ліквідована, або ви перестали бути її власником, і ви не отримували від Бюро економічного аналізу жодних повідомлень, то ви можете не заповнювати жоден звіт ВЕ12.
Так. Коли подавати? Як я вже казав, необхідно було подати до 30 червня цього року засобами e-file. E-file – це як кабінет платника на сайті БЕА, там необхідно було зареєструватись і завантажити PDF-формат, звіт в PDF-форматі і заповнити. Якщо ж ви бажали подати фізичну копію, то необхідно було її направити до БЕА до 30 травня. Тож, як взагалі виглядає цей звіт? Існує декілька версій цього звіту. Це be12a, be12b, be12c та навіть be12 про незаповнення BE-12. Ось цей останній звіт необхідно було заповнити, якщо ви все ж таки були ліквідовані, ну, ваша компанія була ліквідована у минулому році, і Бюро економічного аналізу вас повідомило про необхідне заповнення звіту, то вам необхідно було заповнити це звіт про незаповнення звіту. Там написати підстави, чому ви не зобов'язані подавати повний звіт. Усі інші звіти, вони залежать від суб'єктного складу вашого суб'єкту господарювання та від активів вашої компанії. Наприклад, якщо серед засновників вашої американської компанії була інша американська компанія, і розмір активів або обороту вашої компанії від 60 мільйонів до 300 мільйонів доларів, вам необхідно було заповнювати 12Б. Тепер про відповідальність. Якщо коротко, від 2,5 тисячі доларів до 25 тисяч доларів за незаповнення звіту. І ще суд міг додатково визначити ще один штраф у розмірі 10 тисяч доларів за умисне подання звіту. Але як саме вони доводять, що це було умисно, ну, хто його знає. В принципі, все. Щодо звіту все. Коротко необхідно було подавати у цьому році, в подальшому у 2028 році. Тож, якщо ви будете засновником компанії, у вас буде компанія на кінець 2027 році, необхідно буде подавати знову звіт ВЕ12. Ми залюбки допоможемо, ми по всім нашим компаніям вже його подавали, всі все є, ми дбаємо про власних клієнтів. На цьому все. Гарного дня та слава Україні!